Проектні матеріали логотипу Житомира презентували громаді у міській раді. Розробники розповідають, що за основу взято історичні українські символи. Розробка логотипу – це складна і кропітка справа, адже він має відповідати канонам графічного зображення, так і історичній автентичності міста.
Логотип, він має бути доречно виглядати і на святковій афіші, і на величезному банері, і на візитці маленькій, де він там розміщається максимум там в 5 мм, там ширина його. І цей знак має, по-перше, підкреслювати довгий історичний шлях міста, але в той же час він має відповідати всім сучасним тенденціям та сучасним нормам, які прийняті в графічному дизайні.
Розробники також представили громаді та членам виконкому варіанти емблеми у різних кольорах та графіці. Як зазначає Павел Шишковський, люди, які працювали над проектом, мали на меті створити універсальну емблему, яка може адаптуватися до умов її використання.
Він може бути святковим, наприклад, до Дня Незалежності, він може бути в кольорах там національного прапору, творчий складатися з будь-яких там елементів і в будь-яких кольорах, спортивний, відповідно, етнічний. Це все я хочу зазначити, що це не є кінцевим прикладом, це просто приклади трансформації, тобто як він може бути використаний.
Начальник управління містобудування та архітектури Євгенія Черкасова розповідає, що серед усіх запропонованих варіантів саме ця робота відповідає конкурсним вимогам. Її підтримала більшість громадян.
Когда мы собрали все работы, у нас был срок 8 сентября. На 8 сентября были, ну, как бы прием работ был завершен, и мы все работы распечатывали и сделали такую акцию на Михайловской, они все были вывешены. Таким образом, мы собирали общественное мнение по поводу выполненных работ.
Остаточний варіант емблеми ще не затверджений, але житомиряни вже давно могли її побачити на транспортних зупинках та рекламних щитах міста.